Вітання усім! У цьому відео ми хочемо розповісти вам, чи можливо в Україні і яким чином захиститися від поширення про вас неправдивої інформації, яка шкодить вашій репутації, принижує вашу честь та гідність. В уяві кожної людини при вживанні понять честь, гідність, ділова репутація виникають свої певні асоціації з тим, як практично мають виглядати такі поняття. Але загалом усі погоджуються, що це є щось шляхетне, доброчесне, правильне. Когось ми називаємо гідною людиною, чесною, а ось того бізнесмена чи політика ми вважаємо людиною з гарною репутацією. За що такими гарними епітетами ми наділяємо близько незнайомих нам людей? Ми ж не живемо з ними в одній квартирі, не є родичами чи друзями. Ми геть не знаємо їх зблизька. Проте наша думка про них хороша. А є інші, так само далекі нам публічні персони, вкрай нам неприємні. Ми так само не знаємо їх близько, проте ставимося до них негативно. Чому? Перш за все тому, що їхні вчинки, слова, стиль життя, поведінка, життєві позиції та принципи не співпадають з нашими установками. З чого складається наше упереджене чи приязне ставлення до них? З інформації, яку ми про них отримуємо. На основі ж якої інформації люди роблять негативні висновки про інших? Звідки береться така інформація? Так, з різноманітних media та соцмереж. Журналісти, блогери, експерти в інтернеті, по телебаченню, на сторінках ЗМІ розповідають нам свої судження про когось. Часто вони публікують упереджені судження, власну точку зору, неперевірені або недостовірні факти та зманіпульовану інформацію. Підсвідома довіра людей до друкованого слова чи персони журналіста або популярного блогера, які подають інформацію, спонукає приймати на віру сказане ними чи написане. Вам однобоко змальовують ситуацію чи по-своєму розтлумачують вчинки якогось діяча. І навряд чи ви станете шукати відмінну від поданої точки зору. Вам розповіли, зробили висновки, вклали готове судження в голову. А чиясь репутація при цьому постраждала. А якщо недостовірну інформацію поширюють про вас? Якщо ви стали жертвою медіакілерства чи наклепів, що робити в такому випадку? Залишити все як є, переживати, виправдовуватись чи боротись? Дуель, кровну помсту чи методи сицилійської мафії як варіанти боротьби розглядати не будемо. Подивимось, чи можна в законний спосіб у суді захистити свою честь, гідність та ділову репутацію.
В Україні судові процеси про захист честі, гідності та ділової репутації не належать до найпопулярніших, і їх кількість разів у сто менша від, наприклад, справ, що стосуються спорів про приватну власність. Яким же чином у суді громадянин України може захистити свою честь та гідність? Відповідно до Цивільного кодексу України, особа, особисті права якої порушено внаслідок поширення про неї недостовірної інформації, має право на відповідь, а також на спростування цієї інформації у засобах масової інформації. Якщо суб'єктивна думка проти позивача була поширена у брутальній, принизливій чи непристойній формі, то відповідач за рішенням суду повинен буде відшкодувати завдану моральну шкоду честі, гідності та діловій репутації. Хто і як може зашкодити репутації? Власне, тепер будь-хто, хто має акаунти у соціальних мережах, Ютубі, має підписників, не відмовляє собі у задоволенні висловлювати свою суб'єктивну думку стосовно будь-кого, особливо публічних осіб, бізнесменів, політиків, громадських діячів. Наприклад, такі дії, як публікація історій або висловлення звинувачень без належної перевірки фактів та підтверджень, сенсаційні або вигадані викриття, публікації скандальних фотографій, відео або якихось деталей приватного життя публічних чи інших осіб без їхньої згоди можуть мати серйозні наслідки для репутації відомих людей і викликають негативну реакцію громадськості і, відповідно, завдають шкоди їхньому особистому життю і професійній кар'єрі. Якщо такі дії вчинив журналіст, то усі перераховані приклади підпадають під порушення журналістських стандартів. І скарги на такі порушення розглядає комісія журналістської етики, яка була утворена у дві тисячі першому році, аби допомагати формувати культуру професійної та чесної журналістики. У результаті перевірки, розглянувши публікації і переконавшись у порушеннях стандартів, комісія зобов'яже журналіста чи видання опублікувати спростування. Як ще можна захиститися, якщо людині завдано моральної шкоди поширеною неправдивою інформацією? Що стане підтвердженням такого факту? Як довести? В Україні, як і в більшості країн, захистити честь та гідність можна через правову систему. Ось декілька способів, як це можна зробити. Якщо ваша честь та гідність були порушені через недостовірні висловлювання, образи або інші дії, ви можете подати позов до суду на захист своїх прав. Українські закони передбачають захист права на репутацію, що включає в себе захист від недостовірних обвинувачень, наклепу та інших форм порушення гідності.
У деяких випадках можливе мирне врегулювання спору через медіацію або укладання угоди між сторонами. Якщо проти вас зараз хтось застосовує медіакілерство, ви можете звернутися до нас, Фонду захисту репутації, де отримаєте безкоштовну допомогу у справі захисту вашої честі та гідності. Ми проаналізуємо усі публікації проти вас, що містили наклеп, залучимо фахових експертів та підготуємо експертний висновок, який ви зможете використати для подання позову до суду. А також підготуємо та опублікуємо на медіаресурсах фонду спростування наклепів проти вас та справжні факти щодо вашого життя та діяльності. Важливо мати на увазі, що процес захисту честі та гідності у суді може бути складним і вимагати підготовки, доказів та аргументації. У більшості випадків позовна вимога про відшкодування моральної шкоди або зовсім не заявляється, або заявляється абсолютно символічно на рівні однієї гривні. Відповідно до судової статистики за дві тисячі двадцятий рік загальна сума присудженої судами грошової компенсації за даною категорією справ складала трохи більше одного мільйона гривень. В іноземних судах позивачі не такі скромні. Можна згадати, як журі присяжних суду американського штату Вірджинія визнало колишню дружину актора Джонні Деппа, актрису Ембер Хард, винною у наклепі на нього за позовом Деппа про захист його честі та гідності. Суд присяжних присудив Деппу компенсацію у розмірі п'ятнадцяти мільйонів доларів. Або ж у Великобританії суд присудив відомому виданню Mirror виплатити компенсацію у розмірі ста сорока тисяч фунтів стерлінгів принцу Гаррі за завдану йому моральну шкоду. Звісно, розмір такої компенсації в Україні поки що утопія. Водночас, без сумніву, не сума можливої компенсації моральної шкоди змушує політиків, публічних особистостей і великий бізнес звертатися до суду з позовами про захист честі, гідності та ділової репутації. Сьогодні репутація стає чи не єдиним стовпом, на якому тримається конкурентна перевага компанії або публічної особи. Репутація – це актив, який у деяких випадках дорівнює вартості бізнесу. Як відомо, спочатку ви працюєте на репутацію, а потім вона працює на вас. Можна сказати, що у своєму повсякденному значенні репутація конвертується у поняття довіра. Адже не дарма складаються рейтинги найнадійніших, найбезпечніших або найкращих компаній, впливовості публічних осіб, доброчесності політиків тощо. Потенційний бізнес-партнер, пересічний споживач або виборець перед підписанням договору або перед голосуванням обов'язково перевірить інформацію про компанію або послуги чи продукти для визначення свого рівня довіри або недовіри до них.
Тому фактично репутація є тим важелем, який безпосередньо впливає на успішність, прибутковість і швидкість розвитку будь-якого бізнесу. Знищивши репутацію, можна знищити бізнес. Чи усі позови суди задовольняють? У ситуації, коли особа автора чи представника редакції або сама редакція ресурсу, на якому була поширена неправдива інформація, невідомі, і це підтверджується відомостями Центру компетенції адресного простору мережі інтернет, постраждала сторона має право звернутися до суду із заявою про встановлення факту поширення неправдивої інформації. При цьому для судів підтвердження від вищевказаного центру грає практично вирішальну роль при відкритті провадження за заявою про встановлення факту. Ось перелік обставин, які суд бере до уваги і які входять у предмет доказів у справах про захист репутації. Перше. Факт поширення інформації, хоча б одній особі. Друге. Така інформація стосується конкретної фізичної або юридичної особи. Третє. Встановлений недостовірний характер поширеної інформації. Четверте. Поширення такої інформації порушує особисті немайнові права особи. Тут коротко нагадаємо, що саме, відповідно до законодавства України, належить до особистих немайнових прав, що забезпечують соціальне буття громадянина. Як докази у суді можуть бути використані в першу чергу безпосередньо сама публікація, її роздруківка, скріншот, запис екрану, оформлені належним чином як електронний доказ, або відеозапис, якщо йдеться про вербальну інформацію. Водночас для підсилення позиції по справі може бути проведена лінгвістична експертиза. Вона допоможе об'єктивно встановити характер суджень, оціночні, неоціночні, що містять фактичні дані або тільки особисту думку автора, і лексичне значення опублікованої інформації. При цьому експертизу проводять як за клопотанням суду, так і на замовлення позивача для надання обґрунтування своїх вимог. І тут варто зазначити, що особливо важливим і вирішальним у справах даної категорії є визначення характеру поширеної інформації. Це був наклеп чи судження. І саме в цьому полягає трудність. Факти можна довести, а судження – ні. І судження містять суб'єктивний елемент. Ось саме за цією ширмою намагаються заховатися наклепники, і часто їм це вдається. При розгляді справи суд мусить вирішити, відбувся наклеп чи оціночне судження. Що означають ці поняття?
Тлумачний словник української мови пояснює слово «наклеп» як неправда, поширювана з метою знеславити, зганьбити, заплямувати кого або що-небудь, поширення неправдивих відомостей. У Кримінально-процесуальному кодексі України поняття «наклеп» визначається як поширення завідомо неправдивих вигадок, що ганьблять іншу особу. Оціночними судженнями закон вважає висловлювання, які не містять фактичних даних, а є просто критикою, оцінкою дій. Також в них використовуються такі мовно-стилістичні засоби, як вживання гіпербол, алегорій, сатири. Оціночні судження не підлягають спростуванню та доведенню їх правдивості. Звісно, прикро, що дехто дозволяє собі надто яскраво висловлювати оціночні судження, очорнюючи таким чином чиюсь репутацію. Тож у судовій практиці існує підхід, коли оціночні судження в опублікованій автором інформації є його суб'єктивною оцінкою існуючих фактів і подані у формі, яка однозначно відображає суб'єктивний характер судження. Тому вони не підлягають спростуванню. Якщо ж оціночні судження викладені у формі висновку, оцінки певних фактів, які в ході судового розгляду виявилися неправдивими, то за такі судження їх автор нестиме відповідальність, і вони мають бути спростовані, оскільки автор допустив невірно викладені фактичні дані або зробив це зумисне. Наразі на людину, яка постраждала від поширення недостовірної інформації, лягає загальний тягар доказування самого факту поширення недостовірної інформації і, власне, її недостовірності. Ми розповіли, як у судах можна захистити свою честь та гідність. І що для цього постраждалий іноді має самостійно зібрати докази та замовити відповідні експертизи. Тож, якщо проти вас було застосовано брудні медійні технології, якщо ви стали жертвою медіакілерства і ви звернетеся до нас у Фонд захисту репутації, то ми абсолютно безкоштовно проведемо збір фактів поширення недостовірної інформації про вас, зробимо усі необхідні експертизи текстів, відео та аудіо, зберемо для вас усі докази, щоб суд мав достатньо підстав винести рішення про завдану шкоду вашій репутації, честі та гідності. Крім того, на ресурсах фонду ми, за вашою згодою, опублікуємо вашу історію і спростування наклепницьких інформаційних кампаній проти вас. Підводячи підсумок до теми відео, варто сказати, що сьогодні звернення до суду для захисту ділової репутації є основним інструментом примусу спростування і подальшого припинення поширення фейкової інформації. А Фонд захисту репутації є тією платформою, де буде розвінчуватися недостовірна інформація і стане засобом боротьби з безвідповідальним поширенням наклепницьких матеріалів.
Тож, з огляду на активну позицію українських судів з питань захисту ділової репутації, варто не тільки виданням, журналістам, блогерам, а й кожному з нас уважніше ставитися до змісту матеріалів, які публікуєте, в тому числі і на особистих сторінках у соцмережах. Ви повинні самі навчитися перевіряти інформацію і брати відповідальність за ту інформацію, яку поширюєте. Для цього дивіться наші відео. Ми розповідаємо, як відрізняти правдиву інформацію від фейкової, визначати маніпуляції та вміти перевіряти джерела інформації. Дивіться наш канал, підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, рекомендуйте нас друзям. І пам'ятайте, демократія – це свобода слова, а слово повинно бути відповідальним і аргументованим.